І ниття до нього не входить. Ага, як і самогубство. Відставити! У нас сторонні.
Сталкере, швидше сюди. Слухай уважно. Часу мало. Нам потрібна твоя допомога, щоб захистити цю позицію від моноліта. Мої орли змогли відбити першу хвилю, але трьохсотих забагато. У строю лишилися тільки ми з Трегубом. За нашою інформацією, скоро тут з'явиться ще один загін монолітнутих. Тож пропоную об'єднати зусилля. Якщо виживу, отримаєш щедру винагороду.
На даху снайперське гніздо. Все готово, і снайпер теж готовий. Короче, треба, щоб ти його замінив.
Добре, допоможу. Чекаю інструкцій, командире.
Йди на дах. Знайдеш там зброю та набої. Місце гарне. Монолітівці будуть у тебе як на долоні. І ще одне. Якщо є аптечки, полікуй поранених на другому поверсі. З ними в нас буде більше шансів вистояти.
Знатно нас виродки.
Бинт! Негайно!
Дякую, чоловіче.
Ну тепер ці суки отримай!
Пробуй дістати.
На місці, сталкере. Готуйся. Монолітівці вже поряд. Бачу ворога. Усі на позиції.
Прикривай!
Ставити вогонь по своїх!
Іди сюди, бійцю.
Висловлюю тобі подяку від імені Долга. За таке належить гідно винагороджувати. Бери і дякую тобі, сталкере. Ми не забудемо. Зараз кожен солдат на вагу золота. Ми більше не можемо відсиджуватися, прикриваючись папірцями. Маємо виступити супроти моноліта і згадати, що значить бути бійцем долгу.